Це, бляха, це реально важко. Я пишу цей відос п'ятий раз. Може четвертий, може п'ятий. Я вже збився з рахунку. Але я, собака, должен сьогодні оцей відос записати, смонтувати і виставити його. Бо мене вже це достало. Я тупо, я не, я не можу почати своє перше відео. І я питаю зараз вас навчити тому, як зняти перше відео. Але насправді це працює. Типу, то, що ви тут подивитесь, це працює. Тому давайте заново, будь ласка. Доброго здоров'я, дороге суспільство! Я радий вітати вас на цьому каналі. І сьогодні буде супер прикольний відос, дуже корисний відос. Відос, який прям, ну, типу, прям від душі я триваю. Тому що це проблема моя, це проблема багатьох, хто може дивитися відос, тому що ви задумувались колись про те, що, блін, так хотілося б завести свій YouTube канал, але є якісь але, тому що є якісь проблеми, є якісь боязні, є якісь причини, по яких ви не можете цього зробити, і про ці причини ми сьогодні поговоримо. Тобто, це перше відео буде про те, як подолати свій перший збився. Як подолати страх перед своїм першим відео. І це я знімаю в першому відео на своєму YouTube. Воно буде вам корисне. Я виділив три основні такі причини, які я замітив в інших людей, в собі замітив, в тобі замітив, ти глядач, який дивишся це відео. Три основні причини, по яких ми боїмося почати це перше відео. І я попитаюся вам їх пояснити, і, можливо, з мене вийде якимось чудом забрати ці страхи у вас. І про це ми сьогодні поговоримо. Я надію, що це відео тобі допоможе. Ти зможеш розібратися в цих причинах, цих проблемах, переступити через цю всю фігню і зробити перший свій ролик, то, як зробив його я. Причина номер один. Боязнь негативної реакції. Я не скажу, що це особисто моя проблема, але вона колись була, але я замітив таку проблему в інших людей. Проблема, коли ти боїшся, що ти виставиш відос, а хтось хейтить його. Прям осуждає, прям вообще йому не подобається, він критикує, і там багато всього несеться, коротше, матюки, перематюки. Оцей страх негативної реакції, і ти його боїшся, і я тебе розумію. Але наведу приклад. Може, не наведу приклад, а спростую це. Я веду декілька ютуб каналів. У мене є там хейтери, не, ну, там хейтери не особисто каналу, а особисто як мене, там є особливі такі люди, які особисто для мене присвячують свої коментарі. Прям звертаються по імені. Я не знаю, хто це, <laughs> але вони прям по імені звертаються, або прям, прям вообще оскорбляють мене. <laughs> Але, коротше, об'ясню таку штуку. Хейтер, на секундочку, це твій самий відданий фанат. А об'ясню чого. Тому що це та людина, яка кожного разу заходить на твій відос, дивиться його від початку до кінця, вдивляється в якісь моменти, вслухається в твої слова і пише коменти.
І він підписаний ще й на тебе, прикинь. Ну, типу, це прям бінго, це лучший твій підписчик, реально. Чого? Об'ясню чого. По чого це важливо? Тому що на Ютубі ж важливо, щоб люди див-, люди клікали на відос, щоб люди дивилися його від початку і до кінця, щоб вони писали коментарі, щоб вони робили якісь лайки, навіть може і пофіг на ті лайки, щоб не став. Головне, щоб вони його дивилися і писали коменти. Це, по суті, основні такі фактори. І чим довше вони дивляться, тим більше шансів, що цей відос кудись далі піде. І тому хейтери – це прям пісня. Тому що вони будуть продвигати твій відос завжди. Абсолютно завжди. І це будуть іменно ті люди, які будуть дивитись твої відоси. То, що вони будуть тебе оскорбляти, ну, Бог їм суддя. Що я зроблю? Ну, типу, йому щось в житті не дано, поэтому він вирішив домахатися до тебе, і поэтому це окей. І даже я викупаю, що, возможно, таке буде, що і на цьому відосі теж будуть, буде якийсь хейт. А я вам скажу, я буду цьому радий, тому що це будуть коментарі, це будуть підписки, це будуть лайки, це будуть просмотри, це буде вау. Тому не бійся хейту. Він не зробить тобі ні холодно, ні жарко. Ти не вмреш. Так нельзя казати. Вирізати. Не бійся хейту, в ньому нема абсолютно нічого поганого. Типу, ну, типу, пише людина якусь гадость. Ну і що, тобі що, від цього холодно чи жарко, типу? Тобі нічого не станеться, абсолютно нічого. Ти, ти, та нічого в житті не поміняється, якщо тобі напишуть хейт якийсь. Тебе, наоборот, це буде позитивчик, тому що люди тебе дивляться. Якщо тобі хоча б написали один коментарій гнівний, це вже хорошо, бо тебе подивилися. Поэтому хейтери, one love. Друга причина, яку я хотів би виділити, це перфекціонізм. Це насправді капець яка проблема. Прям бляха, офігеть яка проблема. Поясню чого. Вам не передати просто, яка це срака, тому що перфекціонізм — це щось із ряду, наверно, сама глобальна проблема. В багатьох людях, в мені в тому числі, типу, це прям проблема. Об'ясню чого. Тому що ти, коли хочеш зняти своє відео, ти хочеш, щоб воно все було ідеально, щоб все було красиво, щоб все було файно, щоб взагалі була пісня. Але я тебе боюсь розстроїти, так ти тоді ніколи не знімеш своє перше відео. Примерно то, як це робив я. <laughs> Бо може я це відео знімаю не перший раз. Це бляха, це реально важко. Я пишу цей відос п'ятий раз. Може четвертий, може п'ятий. Я вже збився з рахунку. Але це проблема в перфекціонізмі. Чи якщо ти будеш вічно задумуватись за те, що Мені треба, щоб воно було ідеальне, щоб воно було офігенне, щоб воно було красиве, там вообще там шух ефекти, шух-шух, переходики, і все полетіло, щоб вообще красота була. Це біда. В тебе з таким розкладом, блін, дуже маленька вірогідність того, що ти знімеш хоча б один свій ролик, тому що ти його будеш пилити в вічність. Він не дає тобі можливість зробити свій перший ролик по одній простій причині. Ти хочеш зробити це ідеально. Але одне питання, як ти збираєшся зробити ідеально без практики? Тому цей перфекціонізм треба в собі тупо подавити і просто реально, як би то не звучало, просто взяти, поставити ту камеру, поставити це світло, якщо воно є, і просто-напросто записати цей перший відос. І неважливо, який він вийде. Я впевнений, що якщо я таки продовжу це знімати і буду знімати далі ці відоси, то через років рік, два, три, п'ять, десять, неважно коли, я включу цей перший відос і такий посяду, такий подумаю, блін, це тупо трешак, але який же я красавчик, що я це зробив і виставив. І не важно, що воно мені не подобається, неважливо вообще, прям взагалі. Головне почати, просто зроби це. Інакше нічого не вийде. Ти нічого не узнаєш. От і в мене є геніальна фраза, до якої я дійшов десь в п'ятнадцять років. Це не попробуєш, не взнаєш. Все. І переходимо, собственно, до останньої причини. Це причина номер три. Невпевненість в собі. Я офігевший. Я би не сказав би, що я в собі не впевнений, але воно є в кожному з нас. Якщо ти не можеш випустити свій перший ролик, значить ти не впевнений в собі. Просто знай це. Чого ти не впевнений? Тому що ти боїшся того, що хтось напише, ти боїшся того, що вийде некрасиво, то, що то, то, що ете, то, що п'яте, то, що десяте. Ну, це невпевненість. Але є ще така штука, як невпевненість е- виступати публічно. А це вже іменно проблема. І тут в ідеалі звернутися до психолога або, або просто тако ставити камеру і просто говорити на неї. Є дуже прикольна практика, прям дуже прикольна практика. Зніми сім відосів. Просто тако постав камеру і зніми сім відосів. Можеш їх навіть не, не монтувати, можеш їх навіть не передивлюватись. Просто саме важне, що зробити, це поставити камеру і зняти ці сім відосів. І приблизно на четвертий, п'ятий відос ти вже поймеш, що ти вже, в принципі, готовий ти знімати і монтувати цей відос. Тому що ти вже трохи привик до цієї камери, ти вже привик, як говорити. От я зараз, наприклад, четвертий, п'ятий відос знімаю, в принципі, сам себе. І я замітив, що я, в принципі, привикаю вже до цього. Тому не бійся, а просто постав камеру, почни говорити, запиши таких сім відосів, не монтируй їх. І візьми там восьмий замонтируй. І ти такий подивишся, і такий, о, блін, уже хорошо, уже приятненько. Но, но, не бійся його виставити, тому що повертаємося до причини номер один і два, в принципі, до, до попередніх причин ми повертаємося. Що поки ти не виставиш свій перший відос, нічого нікуди далі не піде. Тому я надіюся, що я, може, когось зарядив, вдохновив, підбодрив. Я розумію, що я, може, десь не розкрив до кінця якісь теми. Я обов'язково перезапишу це відео більш якісно, більш прям професійно, круто, красиво і все остальне. Більше розкрию всі теми в будущем. Там десь чуть-чуть далі, тому що ти мене пойми. Це теж мій перший ролик. Я маю з чогось почати. Але якщо він тебе надихнув, блін, давай знати про це в коментарях. Да якщо ти просто побачив цей відосик і тобі було цікаво, то теж пиши в коментарях, що, блін, Бодя, спасибо, це було цікаво, це було круто. Не забудь теж поставити лайк, підписатись на канал і, в принципі, дякую тобі за все. До побачення.
Move.